7 година ранку. Зараз буду працювати на цій рабатці. Це вона у мене під будинком. Ось. <clears throat> Вибачте. Це зізіфус. Я його формую так більш-менш плакучої форми. Ось зараз покажу. Бо у мене тут ось дроти йдуть. У мене будиночок невеликий, невисокий, я хотіла сказати. А я тут всунула цей зізіфус, а тепер його ріжу. Троянда чайна. Буду тут прибирати, бо в мене до цього ніяк руки не доходять. Він вже ось такий. <clears throat> Бульбашник мій або пухироплідник, він уже все осипався майже весь, і він згорів влітку. Кажуть, вони не горять. У мене на півдні вони горять. Ось буду тут прибирати. Тут у мене собаки п'ють водичку. Це в мене такий умовний ліхтарик стоїть. А це я не знаю, хто це такий. Це я так зробила, а хто це такий я? Навіть не маю уявлення. Ой, збивають з ніг. Тут у мене живцюються рослини. Тиси обрізала свої. <clears throat> Хости треба обрізати. Он Сандрес Блю. Вона геть погана. Але ще нічого, стоїть. Все пов'яло. Це мій равлик. Добре, що хто такий равлик є. Що тих нема слизняків страшних. Ну, в цьому році у нас посуха страшна. Клематиси буду обрізати. <clears throat> Це у мене тамарікс. У мене два сорти його. Один тут, другий на іншій стороні. Це яблунька, було дві, залишилось одна. Тут у мене ось седум. Це видний, здається, седум. Ну, амарант, куди ж без нього. Я їх обожнюю, ось два сорти. Отакий і ось такий стоїть. Це сніжноягідник. Також погорів бідолашка. Я їм отак накривала ялинку, коли було 50. Тому він так похилений, але хай буде. Мені подобаються його ці фонтанні гілки. Я не буду його обрізати. Я просто його отак випростаю, бо він уже мені тепер не потрібен, щоб він лежав на ній. Хоча в нас ще 30, 30 плюс.
Різні корчі в мене на паркані і на землі. Ось оце мені подобається. Ось отак ось вона стоїть гарно, гляньте. Колючка. Я обожнюю колючки всякі. Такі от однорічники. <clears throat> Ну, я маю на увазі не кущі, не барбариси, не піраканти. Ось також у мене корчики висять. Ось яка подорожникова хоста страшненька. Ось мій декор тут стоїть. Вже роки 2 або 3 стоїть тут. Дерев'яна рама, я навіть її не ремонтувала. Гляньте, он вона там, бачите, поюзана. Ну, хай собі буде. Я поставила та й все. А, оцей корчик не показала. Він схований. Гляньте, який він живописний. Ну, це ж чудо, це ж диво. І ось іще. Гляньте, також на якусь тваринку схоже. Наче вона стоїть, лапки на камені, голову підняла з кликом. Тож клик, мабуть. Ось таке. <clears throat> Буду сьогодні тут працювати. Кермек мій розрісся. Він ще й цвіте. Боже, так мені жалко ці хости. Найневибагливіша хоста подорожникова. Бадан мій. Тут два кущики вже. Я думала, він не піде в мене, але пішов. У мене це друга спроба виростити бадан. Але кермек який гарний, гляньте. Кущ розрісся. У мене тут 4 рослинки. Ой, а тут ще і хризантемка. Я за неї забула. Ось зараз оброблю, пострижу його. Гвоздичка цвіте. Вона більш рожева. Камера забирає колір. Тут у мене також щось стоїть. О, все. Мабуть, пропадуть. Піділю. І ще піділю, та й, може, ще й буде щось. Стрікта хоста в мене он цвіте. Оце щось таке. Я не пам'ятаю, що це таке. Стрікта в мене пропадає ця. Це деревце, я постригла його. Це боже дерево або Кока-Кола, воно так пахне.
Ось він пожовтів, якийсь він неживий. Може підкопати, подивитись, що там з корінням. Це Біг Деді мала бути, але вона позеленіла, я її нещодавно сюди пересадила. Тут більше тінь. А це клематис я постригла, обрізала його. І він, гляньте, як гарно пішов. Каріоптеріс, ще один кущик. Дуже гарний кущик, рекомендую усім. Ну, тут у мене і хосточки, але я їх більше сюди звідси повикопувала, тому що тут, ну, горять вони тут все одно. І ось ця пішла гарна. Це нові листочки. А от згорівший листочок, бачите? Я повидаляла. Вівсяниця. Я люблю, коли густо. А це ще не густо. Вівсяниця. Знову хоста. Кермек сюди. Ось який гарний. Гарний. Це туйка з насіння. Це гвоздичка. Ось іще корчик. Ось іще корчик. Також схожий на тваринку. Ось вона, о, я обперлася об стіну будинка. Гляньте. Ну, гляньте, як гарно. Ще й кусочок хвостика видно. І лапка, і мордочка. Ну, гарнюнь, і там лапка. Ой, не знаю, чи я така дурна. Цинерарія, це туя, це самшити, а це мої. З кар'єру понаходила, поприносила. Треба також підсипати землі трішечки. Ой, тут камчатський. І троянда, чорний принц. Вона щось у мене ось така страшна. А, я не показала ще один корч. Не наголосила на ньому. Гляньте, який корч стоїть. І морда стоїть на ньому. <laughs> Це я сама вирізала. Я вирізаю всякі рослинки. З цементом я не дружу. А, і цей тупо забула. Вискочила з голови. З цементом я не дружу, кажу, тому що воно тріскається і гроші на нього треба тратити. А це пішла в кар'єр, понабирала оцього газобетону. Та й все. Туйовик, я згадала. Гарна рослинка. Також погорів, сильно погорів, але дав оці прирости, то я маю надію, що він збережеться. Я дуже люблю такі екстравагантні якісь рослини. А, у мене там була криптомерія, я не сказала, здохла. Пережила 50 і здохла. Так, ну ось, це я бігаю від Альцгеймера. <laughs> Це я жартую. Це є мені нагадування, що я живу по такому адресу.
Так, ну і ось моя картина, панно. Вона ще жива, але живучка вже не жива. Вже все. Молодилко ще наче тримається. Ну, будемо бачити. У крайньому випадку я можу це все пересадити, а сюди щось друге причеплю. Це не проблема. І ось іще отак я покажу. Це в мене там японський, ось упало. Бачите, атрибут японського саду впав. Ну, робота завжди знайдеться. І це добре. Це добре, що в нас є завжди робота. Гарного настрою.